Збір грибів зимою однозначно справа цікава і незвична, тому що зимою всі звикли. Грибів нема, однозначно, ніяких. А як бачите, є. І, до речі, не просто є, а це ще й дуже такий класний, лікувальний гриб. Дуже-дуже поширений в усіх країнах світу, котрий спокійно можна зустріти в магазині, можна зустріти навіть в тій сухій мівіні, не нашій. Але ніхто ніколи не здогадається без підсказки, що його так от зимою можна піти і назбирати.
Ось тут дуже-дуже малесенькі гриби, і ви знаєте, з якоїсь сторони вони схожі на аурикулярію. Хтось може навіть подумати, що це якась світла форма і дуже маленькі. Але ні. Давайте подивимось на них поближче. Це зовсім інші грибочки. Трішечки видно, що там є пластинки, а у аурикулярії немає нічого зі споду. Бачите, пластиночки. Це один з видів крепідотів. Вони дуже малесенькі. Крепідотів є видів багато. Це такі м'якенькі гриби, схожі на маленькі гливки. Неїстивні гриби, не отруйні, але неїстивні, хто ж їх такі збирати маленькі буде. Ще в деяких виданнях написано, що він гіркий. Ну, хтось все-таки скуштував. Ось такі вони крепидотики малі. Ось в мене є маленька аурикулярія. Ось. Бачите, вона таки темна і немає знизу нічого. Вона гладенька, гладенька як знизу, так і зверху. А ці грибочки в них є які не які, але пластиночки. У аурикулярії нема. Це такий гладкий гриб зі всіх сторін. І колір інший. Хоча іноді аурикулярія зустрічається така світла. Я особливо ще сама не бачила. Коли я побачила те, що спереду, спочатку в мене вирвалась лексика нецензурна, але потім я взяла себе в руки. Це якесь божевілля. Я, напевно, такого ще ніколи не бачила. Це все вуха. Вуха. Тут вуха, там вуха. Ось там.
І нагору. Це все вуха. <laughs> Це все. Ось там вуха. Тобто, розумієте, так? Це все, що я вам показую, це все вуха. Ось тут. З іншої сторони. Ось тут. Це все вушка. Збирати зараз не буду. Залишу це на наступний раз, тому що з тої кількості, яку я вже зібрала, мені її досить, щоб приготувати декілька страв. Може, навіть ще щось залишиться. Ось. А ці вушка обов'язково покажу в наступних відео. Дочекайтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, що б ви хотіли зробити з такими вушками. А ще ставте ваші пальчики догори. Ютуб це любить, а мені приємно. Вуха. Я в шоці. Ну, тепер залишилось трішечки зігрітися за допомогою свіжого чаю з такої підмороженої, але свіжої шипшини. Шипшина дуже корисна, в ній дуже багато вітаміну С. І взагалі в такий зимовий період краще цю ягідку вживати. Чай.